Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у нас цікава інформація для вас стосовно тематики вищі медичні навчальні заклади. Їх хочуть зменшити в Україні. Тобто чисельність їх хочуть скоротити. І про це вже офіційно була надана заява з Міністерства освіти та науки. І мова йде про заступника міністра та освіти Михайла Винницького, який порівняв цю ситуацію щодо навчання в Україні з Європою. І зазначив, що в ЄС функціонує лише 4 медичні вищі медичні навчальні заклади, коли в Україні їх кількість 15. І, можливо, ось така позиція, що там 4, а у нас 15, і треба в Україні зменшувати. Ну це нонсенс. Як це можна взагалі зрозуміти? Інший момент. Заступник міністра освіти Михайло Винницький заявив, що студенти медичних спеціальностей повинні отримувати базову вищу освіту. Спочатку у класичних університетах. І тільки після цього навчатися на потужних медичних факультетах. Скажіть, будь ласка, можливо, є серед наших глядачів люди, які навчаються, або люди, які мають відношення до медичної сфери. Існують оці класичні університети? Чи їх взагалі немає в Україні? Бо заступник міністра освіти та науки заявляє, що мають оці бути університети класичні, і там має бути надана оця базові знання для майбутніх фахівців в медичній галузі. Також Михайло Винницький багато чого сказав. Але давайте спочатку ми розберемо, хто ж такий Михайло Винницький. Він має в першу чергу наукову ступінь, це доктор філософії, щоб ми розуміли, про кого йдемо. Він працює заступником міністра освіти та науки з 2023 року. У нього є освіта, а це подвійний диплом бакалавра з історії та філософії. І він, відповідно, має корупційне правопорушення, яке НАЗК відкрила з 2021 року і склала протокол про корупційне правопорушення. Але в результаті справа була закрита за строком давності. Далі, що ж заявив Михайло Винницький? На думку Михайла Винницького, з часом у медичних спільнотах з'явиться розуміння, що модель медінституту або медфакультету в класичному виші є більш конкурентною, ніж в окремому закладі освіти. Ну, це його думка, це його позиція.
Що з'явиться в медичній спільноті, невідомо, які там думки будуть. У них, мабуть, одна думка – отримати освіту і працювати за своєю спеціальністю. Ось і все. А ви, як чиновники, вирішуєте, яка модель має бути оцієї освіти, які мають бути університети, класичні мають бути, або не класичні, або інші. Надайте людям можливість отримувати якісні знання. Ось і все. Далі. Його цитата. В нас немає якихось короткострокових планів стосовно того, що заклади медичної освіти мають раптово стати частиною якихось класичних університетів. Знову мова про класичні університети. Ми дійдемо еволюційним способом, повідомив Винницький. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Як це ми дійдемо еволюційним способом? Винницький вважає, що для якості української освіти було б корисніше, якби в Україні працювали потужні медичні факультети. Мабуть, таких немає зараз. В межах класичних університетів. Також, мабуть, оцих класичних університетів також немає. На його думку, за допомогою цього молоді студенти отримають більше користі від ширшого вибору дисциплін, яку надають звичайні виші, на відміну від вузькоспеціалізованих закладів вищої освіти. В чому питання? Створюйте оці класичні університети, змінюйте систему освіти саме для медичної сфери, медичної галузі. І нехай молоді люди навчаються і розширюють свої знання, стають фахівцями і отримують якісну освіту. Будь ласка, це все в ваших руках, чиновники. Ви це все можете. Люди навчаються. Вони прийшли в заклад освіти для того, щоб отримати оцю освіту. Все. Оце їхнє завдання першочергове. І вони навчаються. А що ви там будете робити, як ви будете покращувати, це вже інше питання. Це тому, що 18-20-літня молода людина, мова йде про цих молодих людей, може більше скористатись з великого вибору предметів, які може надати класичний університет.
А тоді далі звужувати свою діяльність в медичному факультеті і практично навчатися, наголосив Михайло Винницький. Тобто він каже про те, що спочатку класичний університет, а потім вже він буде звужувати оцей фахівець свою спеціальність і буде тільки навчатися по ній. А також окреме питання, про що наголосив Михайло Винницький. Він нещодавно заявив про вартість вищої освіти в Україні, яка має бути дорожчою. Я ще раз повторю, яка має бути дорожчою. Чому? На його думку, українські інститути та університети не можуть підготувати достатньо професійних фахівців за ту ціну контракту, яку пропонують студентам. Я ще раз кажу вам, шановні глядачі, що він має науковий ступінь доктор філософії. Може, це отак філософи розуміють, ну, в гарному розумінні, відповідно, яка підвищувати вартість навчання. Що це змінить? А скільки отримують викладачі, які навчають студентів? Яка у них заробітна плата? У них є мотивація надавати знання, якісні знання. Можливо, питання в тому, що немає мотивації у людей, які надають оцю освіту, у освітян. Бо всі ми знаємо, ми неодноразово з вами казали про проблему освітян, а це їхні заробітні плати. А заступник міністра освіти пропонує підняти вартість навчання. Це нічого не змінить. Хто має кошти, буде навчатися. Така позиція. Хто не має, не буде навчатися. Так виходить. Про які, як він наголошує, можуть підготувати достатньо професійних фахівців. Якщо ти заплатиш більше, то тебе краще підготують, чи як? Ось, шановні глядачі, як думають чиновники, що у них в голові, про що вони мріють. Про те, щоб скоротити вищі медичні навчальні заклади, про те, щоб створити якусь модель управління у вигляді класичних університетів і про те, щоб підвищити вартість навчання для того, щоб люди отримували більш якісну освіту. Ні, це не працює. Це не працює і не буде працювати. Треба міняти систему освіти повністю.
Ось таким чином, шановні глядачі, ми зрозуміли з вами, про що йдеться мова. І як заступник міністра освіти, ось по його думкам, по його розумінню, що він хоче змінити. І який результат при цьому хоче отримувати в розумінні освітньої галузі. Тому, шановні глядачі, будь ласка, залиште свої коментарі, бо тема цікава, різні цитати його, різні його думки. От що ви думаєте по цьому питанню? Я всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про тему вищих медичних навчальних закладів, а саме їх хочуть скоротити в Україні. Всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.